Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна
"Кольорові сни". та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам азербайджанську народну казку, яка називається "Бджолиний гнів". Отож, малята, уважно слухайте. Давним-давно в далекому лісі за синіми горами жили собі дружньо багато звіряток. Усі вони поважали одне одного. А якщо з кимось траплялася біда, малята, вони завжди поспішали на допомогу. Що там далі, Оленко?
Але між ними жило одне неслухняне слоненя. Слоненя завжди насміхалося з слабших.
Одного сонячного дня слоненя, як завжди, гуляло по лісі. Побачивши велике дерево, слоненя обвело його хоботом і почало, малята, розхитувати. Ще б трохи і вирвало б дерево з корінням, а під деревом, малята, був вулик лісових бджіл. Вулик від такого хитання міг розвалитися. "Брате слонику, — попросили бджоли, — не руйнуй нашого дому".
"Треба мені ваш дім, — відповіло слоненя. Я собі бавлюся".
"Ой, брате слонику, — кажуть бджоли, — ми ж не кажемо тобі, щоб ти не бавився, але бався, будь ласка, під іншим деревом. Ми тебе дуже просимо".
"Нікуди я не піду звідси, — вперлося слоненя. Аж які безсоромні комахи, самі аж як ніготь, а ще повчають".
"Брате слонику, — попередили бджоли, — як ти зруйнуєш нам дім, то начувайся".
"Що хочете, те й робіть, — засміялося слоненя. Ніхто вас не боїться".
Бджоли, малята, повернулися у вулик, порадилися і вирішили ще раз просити слоненя, щоб воно не руйнувало їхнього дому. Довго вмовляли бджоли слоника.
Але він і вухом не повів. Тоді вони налетіли на нього малята, обліпили голову, очі, хобот, тіло і стали жалити його. В одну мить слоненя зробилося, мов гора. Заревів він на весь ліс, побіг чимдуж, а бджоли все жалять його малята і жалять. Оточили потім бджоли слоника і питають: як почуваєшся, брате?
Слоненя від сорому навіть голови не підвело.
Слонику, сказали бджоли, ти покладався на свою силу, мучив нас, але такий кінець чекає кожного, хто не поважає і знущається над меншими і слабшими.
Вибачте мені, сказало слоненя, я більше так ніколи не буду. Завжди буду поважати менших і слабших і буду допомагати, чим тільки зможу.
Від того часу малята слоненя справді змінилося, і зажило воно в мирі та злагоді зі всіма звірятками в лісі. І жили вони всі добре і щасливо.
Ось така малята казочка.
Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули, на початку нашої передачі ми вам з Оленкою читали ось таку гарну казочку азербайджанську народну, яка називається «Бджолиний гнів». Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець отримає призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.